Податкова отримала нові інструменти і тепер буде оподатковувати всіх, хто продає шкарпетки на olx чи Prom точка ю а, а також за кожну гривню, яку перераховують з картки на картки. Давайте розберемося з цим трешем, який несеться в ЗМІ. Чесно говорячи, багато там прям маніпуляцій, і це мій профіль, тому що я перший заступник податкового комітету, тому давайте от всі три новини, вони не пов'язані між собою, але одночасно несеться, розберемо, що там, хто кого буде оподатковувати. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо розбиратися, куди йдуть ваші гроші або як вони оподатковуються. Тож, починаємо. Отже, дивіться, у нас є три не пов'язані між собою новини, які одночасно несуться в ЗМІ і в телеграм-каналах як зрада. Я по черзі їх розберу, але спочатку давайте проговоримо. Перше, те, що податкова тепер бачить всі продажі через olx, Prom точка ю а і інші е, м, інтернет-сервіси, і, відповідно, буде оподатковувати все, починаючи від продажу шкарпеток на цих платформах. Це перша зрада. Друге, це те, що тепер будуть не тільки на olx, а на різних кабанчиках, Уберах, болтах і всіх інших теж все тепер бачити і все оподатковувати з одної гривні будь-який прибуток. Це зрада номер два. Вона пов'язана з першою, але насправді ні. І зрада номер три, що тепер з першого травня податкова за будь-який переказ з картки на картку, навіть одної гривні між людьми, теж буде все це бачити і оподатковувати. Це зрада номер три. Вони чомусь несуться одночасно, я вам відверто скажу. Мені треба було прям зробити декілька дзвінків, щоб розібратися, звідки це взагалі пішло і які причини на це були. Не всі навіть колеги розуміють, якби цей ком, як він збирався, але тепер давайте його розматувати разом. Тож, зрада номер один. Податкова буде оподатковувати будь-який продаж на olx чи інших платформах, починаючи з одної гривні, навіть якщо це будуть шкарпетки. Ні, неправда, якщо коротко. А звідки ця зрада понеслася? Це виникло в результаті ось такого повідомлення, блін, податковим теж молодці, про те, що Державна податкова служба отримала новий інструмент контролю за онлайн-продажами. І далі вже туди накинули купу різної міфології, яку, відповідно, ми всі з вами зараз розгрібаємо. Про що йде мова? Податкова з першого березня самостійно, без народних депутатів, змінила форму чека, який ви отримуєте в умовно від Нова Пошта Pay, чи Розетка Pay, чи щось подібне, в якому вказується, кому підуть ці гроші. І тепер на основі цього чеку вони в теорії можуть, там, умовно, та ж сама Нова Пошта, чи там Розетка Pay, чи хтось інший, передати ці дані в податкову, і податкова може побачити, що є системні платежі на того, хто відправляє, і якщо він не ФОП або не веде там інший форму підприємницької діяльності, то, відповідно, ну, може спитати, а ви тут займаєтесь підприємницькою діяльністю системно і продаєте багато чого, продаєте не одні, не дві, двоє шкарпеток, а там тисячу шкарпеток, і, відповідно, ви не зареєстровані як підприємець. А мова йде лише про от такі платежі. Чи є це одразу показником того, що податкова буде все бачити і з кожної гривні оподатковувати? Ні. Більш того, я вам чесно скажу, у них просто немає на це ресурсів. Але зрада понеслася, тому навіть сама податкова вже через тиждень після цього вийшла і з поясненням, тут дякую, і говорить, що ми не будемо штрафувати за продаж особистих речей в інтернет-майданчиках. І навіть говорить про те, що саме не стосується продажам е- в рамках підприємницької діяльності. Якщо коротко, то знову ж таки, якщо це не системне, якщо це не підприємницька діяльність, якщо ви там, не знаю, продали навіть там свій iPad чи е, мишку від комп'ютера, чи шкарпетки, ну, це одноразовий платіж, його не треба ніяким чином декларувати як підприємницьку діяльність, ну і, відповідно, податкова від вас цього не вимагає. Ще раз, навіть а, з точки зору просто контролю механізму, я особисто не вірю, що у нашої податкової буде час, натхнення і сили для того, щоб все-все-все оподатковувати і шукати всі ці платежі. Ну, дай Бог, щоб вони з діючими розібрались. Тому в даному випадку зради не трапилось, ніяких змін в законодавство не трапилось, змінилася форма чеку, в якій тепер нова пошта Pay умовно показує, кому будуть зараховані ці гроші. І якщо це, ну, прям мільйонні системні платежі, ну, звичайно, колись податкова може це перевірити. У них і така, по факту, функція до цього існувала. Чи будуть вони її користуватися в масових випадках, тобто, коли це достатньо системно, переконаний, що ні. Зрада номер два. Знову ж таки, всі доходи на olx, на інших платформах будуть тепер у нас оподатковуватись максимально сильно, е- і все тепер податкова буде бачити. Це з'явилося з декількох новин. Перша новина – це те, що Міністерство фінансів опублікувало чи виставило на обговорення свій законопроект про, не буду зараз там так вісім все-таки вас грузити, про, ну, умовно, як держава взаємодіє з цифровими платформами. Про що, і тут пішло багато міфології і, коротше, знову ж таки, зради. Про що йде мова?
Мінфін, справді, в рамках взаємодії з ем ве еф зобов'язаний, увага, заре-, зареєструвати, не прийняти, зареєструвати в українському парламенті, тобто у нас, законопроект, який говорить про те, що умовно електронні платформи, навіть OnlyFans і закінчуючи Uber, а, обмінюються з податковою даними про, ну, умовно, доходи і про те, що у них відбувається. Щось схоже на сі ар ес, знову ж таки, не буду вас грузити деталями і важкою податковою термінологією. І, відповідно, ось якраз в цьому законопроекті Мінфін не уточнює, з якого доходу або від якого обсягу доходу буде оцей обмін, і таким чином деякі експерти роблять висновок, що якщо цей законопроект запрацює, то податкова буде бачити всі доходи людей, умовно, кур'єра, який зробив дві доставки в Glovo, перестав після цього працювати, і, відповідно, він має або зареєструватися ФОПом, або, ну, оподаткувати його вісімнадцять плюс п'ять відсотків. Ось звідки взялась ця міфологія з появи на публічне обговорення законопроекту. Тепер давайте одразу заявлю від нашого комітету. Ми будемо дуже-дуже довго розглядати цей законопроект. Раз. Ми будемо достатньо прискіпливо відноситись до того, що там написано. Два. Ми не будемо поспішати, тому що в ем ве еф якраз закладена реєстрація законопроекту, не прийняття законопроекту, реєстрація законопроекту. І, відповідно, ми не будемо з цим поспішати. Можливо, навіть не встигнемо в цьому скликанні це прийняти. І останнє, про що заявляю я, про що заявляють колеги з комітету, про що заявляє навіть голова комітету, ми точно будемо робити ліміт, від якого умовно податкова може мати хоч якісь претензії. Ну, тобто немає сенсу, якщо це невелика сума, взагалі бігати за цими кур'єрами. Тому якийсь неоподаткований ліміт точно буде. Чи може зараз податкова отримати від платформ ці дані? Так, на жаль, і приклад, причому ганебний, це та ж історія з, з OnlyFans і з іншими компаніями, ну, в тому числі і деякі онлайн-таксі. Але так, це буде просто більш автоматичний обмін. Ось і все. Ніяких інших речей не з'являється, ніяких додаткових повноважень у податкової теж не з'явиться. Ще раз повторю, законопроект навіть не зареєстрований. І до реєстрації має пройти певний час. Ми точно в своєму комітеті будемо до нього багато е- просувати і правок, і зауважень. Я прям переконаний, що з нуля воно точно не запрацює. Тому поки що зраду розганяти, ну, точно не треба, це прям дуже-дуже заздалегідь. І, відповідно, до речі, від Центру навіть дезінформації теж пішла от спростування і прошлої новини, новини, і цієї новини, тому що вони якось всі дві об'єднались, ніхто не розібрався, де там перше джерело цієї зради пішло, і, відповідно, от понеслось в ЗМІ. Тому ні, поки там, ще раз, тут точно немає ні, ніяких ризиків по цьому законопроекту. Зрада номер три. <laughs> Це була найбільш для мене дивна. Я, в принципі, записую цей блог, тому що мені декілька людей прислало цю, це посилання чи цю новину з питанням, а чи правда воно отак зараз запрацює, і я зрозумів, що треба вийти до вас в ефір і якось все пояснити. Це те, що з першого травня будь-який переказ з картки на картку податкова буде оподатковувати, навіть якщо це одна гривня. Коротко, ні. Детальніше. Не повірите. Ані з першого травня, ані з першого березня, ані з першого квітня, навіть не з першого червня нічого в цьому плані не змінюється. Років так п'ятнадцять-двадцять, можливо більше, теоретично, якщо людина перекинула гроші іншій людині, і це податкова якимось чином визнає як дохід, то теоретично вона має це оподаткувати. Але практично це не працює. Раз, тому що ніхто за такими платежами ганятися не буде, і зараз теж немає ніяких таких намірів. Два, тому що треба ще довести, що це був дохід. Три, тому що людина має сама це задекларувати. Якщо вона не це не декларує, то відповідно ми заходимо на дискусію, чи це була там підприємницька діяльність, не підприємницька. І чотири, тому що існує банківська таємниця. І відповідно для того, щоб ось це довести, податковій треба піти і отримати в суді доступ до банківської таємниці. Ніхто на цю фігню заради гривні, двох, десяти, п'ятнадцяти і, на жаль, навіть мільйонів гривень, коли ми говоримо про дропи, витрачати час не буде. Як людина, яка розслідує дропи, це от якраз фейкові, да, акаунти, які, через які ганяються мільйони. Я вам скажу, що навіть в ситуації, коли через людину в день проходило декілька мільйонів, у податковій дуже обмежені ресурси, щоб це перевірити. Ось в вівторок, якраз п'ятнадцятого квітня, ми будемо розглядати на Т С К чергову проблему з дропами. Навіть там у податкової, ну, дуже обмежені ресурси, просто фізичні і юридичні. Тому з гривні або з десяти гривень, або ста гривень ніхто ганятися за людьми не буде. Це ось прям із всіх новин, які зараз несуться, із цих трьох, третя, це найбільш фейкова, вона прям дуже дивно. І відверто говорячи, мені здається, що тут, ну, спеціально розганяють просто зраду зрадоньку для того, щоб ви боялися і не любили більше владу. Повірте, влада дає вам багато приводів, щоб її не любити. Якщо не знаєте, які самі, подивіться наше останнє антикорупційне розслідування, але от прям тут трошки не туди воно пішло і не треба на це вестися. Тому Що стосується кого там, де в інтернеті оподатковують, збираємо ще раз три ці новини разом. Теоретично, податкова, сугубо теоретично, може побачити оці системні платежі і задати запитання, тому що змінилась форма чеку, і тепер у неї більше даних. Ну, напевно, напівправда тут є, знову ж таки, не системно, не за шкарпетки, і сама податкова, нагадаю, ще раз заявляє, що вона за звичайний продаж речей на інтернет-майданчиках нічого робити не буде. Будемо вірити податковій. Друге, чи буде оцей обмін інформації, до цього ще років, ну, рік як мінімум, і поки ми не проголосуємо і не підготуємо цей законопроект. Тому поки що я б теж тут зраду взагалі не розносив, зачекайте, ми мільйони, що туди правок внесемо. Це ще дуже-дуже теоретична дискусія, знову ж таки, точно вона буде з великим лімітом, так, щоб не зачепила багато звичайних людей, які там підробляють на цих майданчиках. Номер три. Чи буде податкова оподатковувати щось там з першого травня по одній гривні з картки на картку? Ні, повністю фейк. Не знаю, звідки він взявся, навіть не цікаво. Ось, якщо коротко, що буде по цим напрямкам. Принагідно нагадаю, що періодично в інтернеті з'являються ще різні новини, що ми там збираємося якісь податки підвищити. Ні, не збираємось, не розглядається, як перший заступник профільного комітету говорю, це питання навіть не на порядку денному обговоренні. Тому це теж неправда, просто скористався можливістю вам і цей міф спростував. Сподіваюсь, вам стало більш зрозуміліше, що відбувається у цих податках. Якщо ні, пишіть в коментарях, буду намагатися на це відповісти. А з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. І щоб отримувати таку інформацію, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, залишайте свої коментарі, якщо є, будемо на основі них іноді робити от такі корисні розбори. Ну і не забувайте слідкувати за нашими новими випусками. До побачення.